Глобалізація – ознака миру, як би ми не ставились до неї. Країни торгують, взаємодіють, обмінюються не тільки товарами, але й культурами. Перед Першою світовою війною був дуже високий пік глобалізації, який повернувся лише в сімдесятих роках ХХ століття. Не раніше, уявіть собі, що накоїли Перша та Друга світова війна. І зараз, начебто, ми жили в роки такої глобалізації, яка активно розкрилася в дев'яності і двохтисячні. Більшість країн вирішили все ж таки торгувати і взаємодіяти, ніж воювати один з одним. Але останнім часом з'являються інші ознаки. Хтось каже про деглобалізацію, хтось каже про кластеризацію, але точно між країнами почалась певна напруга, точніше між групами країн. Між розвиненим світом, між глобальним півднем, також є країни-ізгої, які намагаються різними війнами, чи то торговими, чи то прямим повномасштабним вторгненнями впливати і трансформовувати глобальні впливи. І, як завжди, часто все починалося також із великих епідемій. Треба сказати, що ковід дев'ятнадцять надзвичайно сильно вплинув на країни, точніше він розкрив ті певні негативні тенденції, які були вже раніше. Звісно, він не став причиною. Просто напруга в суспільствах стала висока країн, і вони почали, особливо там Китай і інші, знову-таки робити доволі багато помилок. Але давайте все ж таки розберемося, наскільки деглобалізаційні процеси сьогодні сильні і чи країни справді стали кожна окрема самостійнішими. З вами Валентин. Отже, деглобалізація – це такий антипроти рух глобалізації. Глобалізація – це вільна торгівля, взаємодія, вільні кордони. А от деглобалізація – це посилення кордонів, національних інститутів, це, по суті, обмеження ринкові в рамках одних країн чи групи країн. При глобалізації, навпаки, з'являються і наднаціональні інституції, намагаються вирішувати спільно певні проблеми. То при деглобалізації все це стає менш впливовим. До речі, ми зараз бачимо, що ООН більш нікчемна, ніж вона є раніше. До речі, глобалізація не означає, до речі, дорогі друзі, що національні інституції, вони зникають. Ні, це неправда. Іде, в принципі, процес взаємодії якийсь, і е, національні інституції теж існують. Але при деглобалізації вони, тільки вони грають основну роль. І ніякі домовленості про якісь правоохоронні системи, там Інтерполу чи іншого, вже практично не мають жодної сили. Якщо нам треба якогось в'язня, як от Путіна, тримати при собі, ми не будемо звертати до наш, ми не будемо звертати на жодні міжнародні суди. Тобто країни при деглобалізації зосереджуються на внутрішніх зв'язках і внутрішніх ринках. У новітній історії це не є новим явищем, хоч і носило воно і різні назви, наприклад, протекціонізм і так далі. Власне, дослідники кажуть, що деглобалізаційні процеси вже могли початися в двадцять третьому році, світова торгівля скоротилася на один відсоток. При тому, що світовий В В П, за даними Ем Ве Еф, зріс на три цілих два десятих відсотки. Однак це може бути не тільки ознакою скорочення глобалізації, також це розглядають як певну кореляцію після відновлення двадцять першого — двадцять другого року, постковідного відновлення. В результаті в третьому кварталі двадцять другого року глобальна торгівля випереджала на дев'ять відсотків об'єм доковідних часів і випереджала всі прогнози. Цьому сприяло пом'якшення в ланцюгах поставок, а також те, що багато чого треба було поповнити, що важко завозилось в ковідні часи, вже багато чого витратили, багато ресурсів треба було завести знову. Але після того, як ці ефекти вичерпали себе, то стався певний відкат назад. Більше того, є навіть така тенденція важлива, що світова торгівля трошки зміщується від послуг. І це, в принципі, ознака постковідної нормалізації теж. Але це і послаблює дещо світову торгівлю. Проте дані нові свідчать про певне відновлення росту світової торгівлі на початку двадцять четвертого року. Взагалі дані з дев'ятнадцятого року свідчать про те, що глобалізація триває далі. Більше того, країни, які розвиваються, активно нарощують свою частку світової торгівлі. За останні п'ять років це плюс п'ятнадцять відсотків, тоді як західні країни збільшили трохи більше на один відсоток, що каже про те, що в принципі це і є факт глобалізації, коли країни, що розвиваються, активно стають присутніми на світових ринках, тобто втягуються в процес торгівлі. Багато економістів вважають, що деглобалізація буде інфляційною, а також витратною з точки зору зростання, що спонукає уважніше придивитися до даних. Виявляється, що на нещодавне зниження співвідношення світової торгівлі товарами до світового промислового виробництва та загалом рівний тренд після закінчення великої рецесії значною мірою вплинув Китай. Співвідношення експорту до промислового виробництва та імпорту до виробництва в цій країні досягло піку ще всередині двохтисячних років і тоді скоротилося більше ніж удвічі. Однак треба відзначити надзвичайно важливе протиріччя. Зниження співвідношення експорту до виробництва Китаю відображає той факт, що його економіка росла набагато швидше світової. Також в Китаї відбувається процес, що все більше його товарів споживається всередині країни, а також те, що Китай виробляє все більше товарів доданої вартості, зокрема автомобілі, тож вони все менше завозяться ззовні. Це і теж впливає дуже сильно на статистику. Але є проблема те, що внутрішнє споживання в Китаї насправді не сильно розвивається. Воно теж підросло на декілька відсотків. У нас є окреме відео про те, що в Китаї справді є серйозні проблеми з внутрішнім ринком і внутрішнім попитом. Економіка зростала, але внутрішнє споживання не зростало і навіть знижувалось, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. При цьому експорт скоротився до ковідного рівня. Справді щось не сходиться. А насправді існує багато досліджень, що Китай завищує своє В В П, махлюючи даними. Як зазначає Wall Street Journal, Нью-Йоркська Rhodium Group роками вивчала китайські дані і дійшла висновку, що вони значно завищують нещодавне зростання. Як зазначає Oxford Economics, офіційні дані і реальне В В П Китаю можуть відрізнятися на двадцять відсотків. Натомість дані Національного бюро економічного розвитку С Ш А каже про те, що після кризових постковідних часів Китай не просто не наростив свій економічний розвиток і фінансову частину, але навпаки скоротив свою економіку. Як бачимо, комуністи не тільки люблять маніпулювати благами інших людей, але і з даними теж. Так от, до чого ми тут говоримо? Тенденції такі, що для Китаю світова економіка стає менш важлива, тобто імпорт від неї, а от для світу через демпінг серйозний китайський, китайська економіка важлива, адже, по суті, на Китай зараз тримається зелений перехід. Більше того, Китай намагається ще більше стати незалежним від світу, вкладаючись серйозно в процесори, напівпровідники. Але йде він шляхом, звісно, дотацій. У нас є теж окреме відео, посилання буде в описі до цього відео. І це, звісно, зможе реагувати Європейський Союз і США, вводячи мита. Після того, як США запровадили тарифи на близько шістдесят шість відсотків імпорту з Китаю в рамках торгівельної війни, географія торгівлі помітно змінилася. Хоча частка Китаю в американському імпорті справді скоротилася з шістнадцятого по двадцять третій рік, але воно було замінено іншими країнами, наприклад, Індією чи В'єтнамом. Тобто замість повноцінної глобалізації ми можемо побачити регіоналізацію системи торгівлі. В ній буде дві складові: nearshoring, тобто торгівля з країнами, які є поруч, а також френдшоринг – це торгівля з групами країн, які вважаються дружніми. Тобто світова торгівля, вона включає не лише економічний інтерес, а все більше буде включати і геополітичного інтересу. Тобто минули ті часи, коли можна сказати було, що там мене політика не цікавить, зараз вона буде надзвичайно впливова і її треба враховувати. Якщо взяти, до прикладу, США, то ніаршоринговими партнерами для неї стали Канада та Мексика. Остання, до речі, найбільше виграла від торгівельної війни з США і Китаю, завдяки цьому заробивши щонайменше сто п'ятдесят мільярдів доларів США. Френдшоринговими країнами для США є Таїланд, Індія, В'єтнам. Великі корпорації американські вже, по суті, все більше розташовують свої потужності в цих країнах, а в Індії вже будуть вироблятися айфони Made in India. Джей Пі Morgan стверджує, що глобалізація нічого не загрожує завдяки гнучкості виробничих ланцюгів поставок по всьому світові. Транснаціональні корпорації продемонстрували, що вони можуть швидко адаптовуватися до нових політик і орієнтовуватися в умовах підвищених геополітичних ризиків. Але не все так просто, і такими оптимістичними ми б не були. Нам здається, що Китай через своїх дружків, Московію і Іран, ще багато чого зробить і нашкодить світовій економіці. І світовим корпораціям треба буде допомога сильної країни, а ця сильна країна все більше впадає в ізоляцію, принаймні поки що так видно. І це все дуже погано смердить, тому що можна будувати скільки хочеш ланцюгів, але поки в тебе є все більш ворожі країни спроможні, ти будеш отримувати проблеми, як, власне, хусити, які бомблять торгівельний шлях. Але загалом така регіоналізація все ж таки буде Так чи інакше світ деглобалізовувати, точніше, з торгівлі з розвиненими країнами і тими країнами, які є дружні до розвинених країн, будуть випадати такі як країни, як Китай, що буде готувати вже іншу особливість. Те, що, не будучи залежними один від одного, вони зможуть дозволити собі набагато більше різних ризикованих кроків щодо один одного. Навіть, можливо, дійти і до гарячих конфліктів, точкових. Та й таке, такий то процес і відбувається. До речі, більше про ніаршоринг і френдшоринг ми написали на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Почитайте, тут цікавий матеріал. До зустрічі!